Зв'язок простий. У Гайду чоловік керівник територіального сервісного центру. Ось. А територіальний сервісний центр, в нього входять експерти Вінницького ен де ка це. Експерти, які займаються криміналістичним дослідженням транспортних засобів. І, відповідно, це визначення автентичності автомобільного транспортного засобу, це визначення можливих шляхів перебивання номерів, кузовів і всього іншого. Це, грубо кажучи, золото дно для корупціонерів. Саме Лайтера кум Сьомченков Олександр Анатолійович, який, до речі, теж є, є фігурантом, ну не фігурантом, а який звучав, він його кум. Це все нормально, це влаштовує судочинство. А я пояснив, чому я не заявив відвід судді. Я е, цього не зробив спеціально. По-перше, я інфантильно думав, по-перше, інфантильно думав про те, що е, суддя прийме законне рішення, незважаючи на те, є у неї якісь стосунки чи ні. А по-друге, це зіграло на мою користь, тому що факт зв'язків з Лайтером, а саме чоловіка, підтвердився. І це вже буде моїм аргументом в апеляції на Вищу раду правосуддя, розумієте? Вони самі, знову ж таки, себе вставили. Все просто. І я розумію, куди я вв'язався. А я вв'язався в дуже неприємну справу, тому що по факту повинні летіти керівники усіх рівнів, включно до е- керівників апарату Міністерства внутрішніх справ. Засідання тримало, тривало майже е- дві години, і суд виніс рішення в те, що я порушив антикорупційне законодавство, що я корупціонер, да. Ось така справа. Ну, в контексті того, що я не повідомив керівника про те, що родич по лінії дружини, племінник, є моїм типу родичем. Апеляція в будь-якому випадку є. Питання в тому, чи апеляція яку сторону прийме, це один питання. А стосовно Вищої ради правосуддя, то скарга буде. Але, розумієте, вже не відмитися усім суддям, навіть яке б рішення не було, вони вже будуть заплямовані і навічно будуть в соціальних мережах, і навічно вони потраплять в YouTube, і навічно. Прийде десять років, п'ятнадцять, можливо, мене вже не буде. Але вони тоді не зможуть пояснити ні своїм дітям, ні своїм близьким, що вони дійсно прийняли адекватне рішення, що вони за правосуддя, що вони гідні. Просто це люди все будуть бачити. Я ж нічого не скриваю. Усе повністю я транслюю так, як є. Ось.